В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба слова, коли словом можна людину і вбити, і вилікувати. Це сьогодні вранці, як і вчора, не можна їсти яєчок і не можна їсти куряче м'ясо, бо кажуть, півень заклює. До речі, він сьогодні буде клювати тих, хто творить зло, тобто чорних магів, ну і тих, хто заздрить людям. Вони обов'язково сьогодні захворюють. Ну і зранку ми ще не забуваємо хвалити своїх домочадців, щоб мир, спокій, благодать панували у нас в домі. Ну і до 11 години також хвалимо своїх співробітників, щоб наша фірма процвітала. Подана реклама сьогодні буде дуже і дуже дієвою. І пам'ятаємо, що сьогодні той самий день, коли не можна обманювати. Ці обмани обов'язково будуть викриті. Об 11 годині наступає доба полум'я. Це коли ми можемо всі наші проблеми, всі наші негаразди, всі хвороби спалити у явному полум'ї вогнища або при можливості запалити свічечку і уявити, як ви їх спалюєте. Сьогодні ідеальний день для того, щоб розпочати життя з чистого листка паперу, тобто можна переїхати на нове місце проживання. Також сьогодні надзвичайно гарний сприятливий день для покупки будь-яких речей. Вони вам будуть довго слугувати і будуть вас радувати. Сьогодні також ні в якому разі не можна сваритись з домочадцями. Навпаки, зателефонувати їх, відвідати, тобто з вашим поколінням старшим поспілкуватися. Сьогодні місяць продовжує свій рух по самому вишуканому знаку зодіаку, по знаку Лева. Немійський лев, перший подвиг Геракла. Від мідної шкіри лева відскакували стріли, але Геракл своїми залізними руками задушив лева, і шкіра його все життя слугувала Гераклу плащем, захистом від ворогів. У дні лева ми веселі, життєрадісні. І наш зовнішній вигляд, наша візитна карточка. Добре кудись відправитись в гості, запросити гостей до себе, влаштовувати різного роду презентації, виставки. Ну і, звичайно, в дні лева наш організм потребує білкової їжі. Так що щось смачненьке.
Нежирненьке м'ясце поїмо всі, молочні вироби і так далі. Сьогодні за народними прикметами Лукерії комарниці. Кажуть, якщо побачите сьогодні комарів, значить будуть гриби у лісі. Завтра у нас Міжнародний день захисту від сонечка. Ми знаємо, яке сонце для нас корисне. Воно дає життя, воно дає світло, тепло, в майбутньому стане джерелом енергії на землі. Але ми повинні знати, що надмірне перебування на сонці призводить до злоякісних пухлин на нашій шкірі. Так що остерігаємось яскравого сонечка. Влітку воно буде нам дуже і дуже дошкуляти. А ось післязавтра у нас день здоров'я жінок. Нехай жіночки також турбуються не лише про своїх домочадців, а і про себе. І в цьому нехай і їм, і всім нам сприяє розташування небесних світил.